Борошно, олія, сіль і дві склянки окропу. Борошно обов'язково треба просіяти сімсот грамів, сіль і кип'яток. Окріп. Робимо лунку ось таку. Одна склянка. Одразу ж додаємо і другу склянку. Таким чином заварюємо тісто. Додаємо олії чотири столові ложки. Отаке м'ягеньке. Під плівочкою чи під кришечкою півгодини. Тісто відпочило. Припиляємо борошном. Ділимо ось навпіл. З цієї половинки робимо ковбаску. А з ковбаски зробимо заготовочки для піти. Колобочки. Ось так. Старайтеся, щоб він не був більше там шістдесят грамів.